Добрий вечір, шановні друзі. Говорить і показує Івано-Франківськ у студії міського телебачення журналіст Роман Фабрика. Зараз я вас запрошую переглянути інформаційну програму «Новини краю». Завтра, 16 липня, День Незалежності України. Минає рік, як Верховна Рада УРСР прийняла декларації про державний суверенітет України. Віковічна мрія українського народу про свободу і самовизначення стала близькою до здійснення. Наше місто, обласний центр, сьогодні одягнувся в національну символіку. До міста приїхало чимало гостей, чимало цікавих людей. А ще більше подій буде завтра. Зокрема, і в центрі міста відбудеться мітинг, і виставка квітів, і масове гуляння в парку імені Шевченка. Все це буде присвячено Дню Незалежності України. Напередодні відзначення Дня Незалежності до Івано-Франківська з Канади, з міста Вінніпега, прибув з благочинними концертами хор Тирса, відомий колектив. Власне, керує цим хором пані Вірляна Головко. Ми би хотіли від вас почути пару слів у зв'язку з тим, що ви бачите, наше місто розцвіло прапорами національними і так далі.
Глибоку національність в цьому місці, і це нас пробудило до дальшої праці в нас в Канаді.
Ви перший раз тут з концертами, вас тепло приймали?
Нас дуже тепло приймають люди. До тої міри, що ми не маємо просто часу сісти і відпочати. Ми все з людьми, вони все нас вітають, вони найщиріші люди, які існують в світі.
А ще що вам найбільше сподобалося після такої довгої тривалої перерви і розлуки, бо ви і ваші родичі звідси походять?
Що нам найбільше подобалося? Нам найважніше це зустріч з цілею родиною. Це мені особисто. А як край, це є чудовий край. І нам приїхати на батьківщину це є дуже зворушливим.
Ми вам дякуємо за це коротке інтерв'ю, бажаємо і успішної подорожі до Львова, і потім до Канади. Але і приїжджайте частіше, і ви, і ваш чоловік, пан Юрій, і всі ваші хористи.
Дякуємо, постараємося.
Бажаємо.
Дякуємо вам. Успішної вам подорожі. Щасливо. До побачення. Подорож серця, так називається подорож на велосипеді американки Оксани Павликович, професора з університету міста Міннесота, Сполучені Штати Америки, яка їде дорогами України, сьогодні прибула на Прикарпаття. Власне, про цю зустріч ми вам пропонуємо подивитися зараз репортаж. Сьогодні о 14-й годині дня громадськість Івано-Франківська тепло і сердечно приймала незвичайну делегацію. Пані Павликович з Америки, з міста Міннесота, Оксана Павликович, прибула на велосипеді сюди, яка здійснює подорож серця експедицію, яка проходить по всій Україні довжиною 3,5 тисячі кілометрів. З 14 червня розпочала ця смілива і мужня жінка з Сполучених Штатів Америки, українка за походженням, цей велопробіг для того, щоб допомогти дітям Чорнобиля в дорозі на Львівщині, Київщині, в Житомирщині, інших містах республіки. Вона збирає дитячі малюнки, зустрічається з дітьми, з лікарями. Потім планує видати книгу на 4 мовах: англійської, німецької, японської, французької мови. І всі кошти, які будуть зароблені, ось місто зустрічає цю цікаву, сміливу жінку, яка під'їжджає до Івано-Франківська. Перші дружні вітання.
Вас в Івано-Франківську.
Дякую.
Шановна пані Оксано, як вам в Галичі прийшла зустріч?
Дуже гарно. Ви знаєте, я мала нагоду тут у Галичі зустрінутися з приблизно 300 дітьми з радіаційної зони з міста Іванкова. Були декотрі діти, що ще пам'ятали мою першу зустріч з ними. Ми зняли багато інтерв'ю Що вони знають про радіацію, що вони не знають, в яких обставинах вони живуть, здокументували їхній стан здоров'я. Мали великі зустрічі з обласною лікарнею, всіми медиками, лікарами, і в Рогатині в лікарні так само учителі, виховательки садочків, так що ми дуже багато даних позбирали.
Пані Оксано, у вас двоє дітей. Це дівчинка ваша?
Це є Денис Стеценко, правнук композитора Кирила Стеценко. Він бере співучасть, а з нами вже від Львова і буде їхати, я намагаюся геть до Одеси.
Як тобі в дорозі? Не важко їхати?
Ну, буває, але я підганяю, підтримую.
Перший день він проїхав понад 50 кілометрів з нами.
Підтримуєш, так?
Так що то дуже велика віддаль для дитини, що перший раз їде в таку дорогу.
Хто вам сприяє в дорозі? Хто вам допомагає? Ваші спонсори? Назвіть, будь ласка, основних.
А основні спонсори тут на Україні це є автозавод «Луцьк», котрий без їхньої волонянки нам би було багато трудніше. Вони зняли всі багаж з нас і везуть його волонянці. І наш шофер, котрого так само вони оплачують, Василь. А наші спонсори є, так само, знаєте, складаються із республіканського телебачення, Молодь України, Спортивна газета, Львівське телебачення і Союз Чорнобиля України, Діти Чорнобиля України, Союз Українок, Народний рух України, Українська республіканська партія. Дуже багато.
Я. Скажи, пані Оксана, що ви везете у своєму багажі? Які ви прилади везете? Яке у вас є спорядження? Де ви ночуєте?
<laughs> Мій багаж складається одна сумка з одягу, перетягнутися на всі різноманітні погоди, які нас будуть зустрічати. А всі інші сумки то заповнені документами, відеотасьмами, технічними приладами, що мені потрібно.
Скільки ви вже зняли касет?
Я вже зняла 200 касет документації. Кожна касета по 2 години.
Ну що ж, ми бажаємо вам від імені Івано-Франківського телебачення успіхів, цікавих зустрічей тут і чекаємо виходу книги вашої «Від подорожі серця».
Ви знаєте, ми якраз попрощалися із дітьми у таборі «Сокіл», де в Галичі, так, в Галицькому районі, де нам подарували дуже багато малюнків з їхнього пережиття Чорнобильської аварії.
Галич.
Я постійно є дуже глибоко зворушена, як достатньо і дуже сильно діти вміють себе висловити відносно їхнього пережиття цієї аварії і обставини, в котрих вони себе знаходять.
Багато малюнків, щоб ваш багаж ставав все важчим і важчим, щоб була більша користь від вашої подорожі.
Дуже дякую. Я Очевидно, так само пропоную моєму спонсорові, щоб вони брали співучасть спонсорувати велопробіг українських велосипедистів на шосту річницю Чорнобиля через цілий американський континент. То значить від Нью-Йорку до Аляски, їдучи половину дороги через Канаду, половину через Америку.
Ви показали хороший приклад, хорошу дорогу. Тепер, хто має велосипеди, хто має бажання поїхати з такою місією, місією серця по Америці, будь ласка, зв'язуйтеся з панною Оксаною Павликович і, можливо, поїде таким же маршрутом, тільки не чорнобильським, а американським.
Пробудився український жвавий рід, тож недаром іскри грають у очах тих молодих, чи й нові мечі засяють у правицях у твердих. Довго нас неволя жерла, досі нас наруга жре, та ми крикнім: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре. Ваш портрет у нашій Івано-Франківській газеті.
Мій портрет.
Прошу.
<laughs> Дуже вам дякую.
А на цій сторінці прошу прочитати, тут є газета мого дідуся про таких, як ви, приїжджаєте в дуже мальовниче місце в Маняву. Може, і ви туди приїдете?
Я буду надіятися, що як буде нагода, я туди заїду.
Імені міської ради вітаю вас заступник міської ради Івано-Франківської пан Роман Оляшкевич.
Шановна пані Оксано, дозвольте щиро привітати вас від імені нашої міської ради, від імені населення міста з тим, що ви до нас завітали. Те, що така чарівна і тендітна жінка зважилася провести такий важкий і довгий шлях по території України в любу погоду, показує на те, що українці всюди українці, і вони живуть і болями, і радощами свого народу. Ми сподіваємося і надіємося на те, що завдяки вам весь світ більше дізнається про нас, про те, як ми живемо, чого ми хочемо. Ось. Віримо ми в те, що будемо частіше зустрічати тут наших братів і сестер з океану. Сподіваємось і вас ще не раз тут побачити. Ось. Тому бажаємо вам щастя, міцного здоров'я і всього, всього найкращого.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Руху України Івано-Франківської області вітаю вас я, відповідальний секретар. Від руху дарую вам синьо-жовтий прапор.
І наші українські скромні польові квіти.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дякую.
Івано-Франківської області вас привітає пан Роман Круцик, знаменитий відкривач Дем'янових лазів, де було розкопано 520 жертв сталінських репресій розстріляних.
Від обласної організації товариства «Меморіал» ми теж щиро вітаємо вас, бо справа, яку ви робите, це справа не тільки українського народу, а справа всього світу, щоб врятувати світ від того, що нависло над нами. Ми в меморіалі теж завжди підтримуємо тих нещасних дітей і приймаємо дітей з інших атомних станцій, яких так багато в нас на Україні. Щасливої вам дороги і плідної праці на тій нелегкій ниві.
Дякую. Дякую.
Ви дивитесь інформаційну програму «Новини краю». Ще донедавна на наших вулицях ми звикли зустрічати піонерів у червоних галстуках. Так навіть ми говорили, червоногалстучна піонерія. І ось сьогодні ми на Радянській вулиці в переддень свята Незалежності зустріли трьох пластунів, які входять до організації Скаутської української організації. Це три Андрії. Два Андрії і Юрій. Андрію, розкажи, будь ласка, коротко про свою організацію, про те, як ти готуєшся до цього, ну, скажімо, зльоту у Рожнятівському районі.
Значить, в організацію вступив рік тому. Пластуни — це в перекладі, <clears throat> значить, в англійському це скаут. Пластун, ще існувала така назва Запорізької Січі, де самих винахідливих розвідників називали пластунами. Пласт перейняв кращі традиції славного козацького війська, і ми також називаємося пластунами. Значить, наша організація ставить собі за головну мету – це бути завжди вірним Богові Україні, допомагати старшим і слухати старшої плащини. Так, і слухати старшого проводу, значить.
Я, наскільки знаю, обидва Андрії навчаються у медичному училищі.
Ні, я училище, він
Ага, один Андрій навчається в училищі медичному, а ти закінчив школу.
закінчив.
Закінчуєш школу. Я бачу, ти маєш такі відзнаки, ти хто, чин який маєш?
Значить, я вже заприсяжний пластун, вже склав присягу рік тому. Так, пластун учасник, здав вже перший іспит.
А колега твій?
Колега ще не.
Я ще не заприсяжений.
Не заприсяжний.
Буду цього року заприсяжуватися.
Ну, а тепер привітайте наших телеглядачів вашим привітанням. Як ви вітаєтеся?
Сильно, красно, обережно, бистро. Коп.
Ну що ж, успіхів вам, хлопці, пластуни України. Щасливо. Давай. Сьогодні в Івано-Франківську організація СНУМу Західноукраїнського регіону провела о 16 годині на Вічовому майдані Галицьке віче, мітинг протесту представників Івано-Франківської, Львівської і Тернопільської областей проти комуністичного терору в Україні. На мітинг були запрошені охоронці з Калуського району, які охороняли недавно зруйнований пам'ятник Степану Бандері. Віче відкрив голова обласної організації СНУМу пан Цапович. Зокрема, він сказав:
Незалежності української держави. Бо якби це було так, то не було би терористичних актів в Ясинові, Зашкові і Старому Гриневі. Передовою вимогою сьогоднішнього віча є вимоги до обласних рад Західноукраїнського регіону вжити рішучих заходів щодо управлінь МВД, КГБ і прокуратури, які бездіяльністю своєю потурають комуністичному терору, які фактично ініціюють його. Передовою вимогою сьогоднішнього віча є розпуск всіх прокомуністичних організацій з території Львова, Івано-Франківська і Тернополя.
Від імені сьогоднішнього віча буде направлено телеграму голові Верховного Совєту України Леоніду Кравчуку з вимогою, щоб він висказав своє відношення до підриву пам'ятників Степану Бандери і Євгена Коновальця і водночас розпустив підпорядкований йому Совєт. Мається на увазі Верховна Рада.
На цьому ми прощаємося з вами. Програма «Новини краю» на сьогодні вичерпана. До наступної зустрічі завтра. До побачення.